Синдром самозванця в інфобізнесі і що з ним робити? Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і в цьому відео я хочу розповісти вам про одну дуже розповсюджену проблему, з якою зіштовхується багато інфобізнесменів, коучів, експертів, консультантів. Ім'я цієї проблеми – синдром самозванця. Що це за біда така? Вікіпедія дає їй таке визначення. Це психологічний феномен, при якому особа потерпає від масової невпевненості у власних здібностях, досягненнях та успіхах і не здатна інтерналізувати свої особисті успіхи. По-простому я б дав цьому терміну таке визначення. Це коли у вас виникає відчуття або думки, що ви недостойні когось чомусь навчати, що ви ще недостатньо хороші у своїй справі, щоб навчати своєму ремеслу інших людей. Причому ці відчуття і думки можуть з'являтися як під впливом інших людей, так і просто самі по собі. І що саме цікаве, людина може вважати себе самозванцем, хоча зовнішній світ буде сприймати її як дуже компетентну і успішну особу. І перш ніж я розповім вам, як боротися з цією бідою, я хочу озвучити вам декілька важливих думок. По-перше, ви повинні зрозуміти, що дуже багато людей відчувають на собі вплив цього синдрому. І що найцікавіше, цей синдром особливо поширений серед висококваліфікованих експертів та професіоналів. Тобто навіть ті люди, хто вже багато років вивчають свою тему і дуже круто в ній розбираються, часто відчувають себе самозванцями. Тут, певно, спрацьовує філософське правило «я знаю, що я нічого не знаю». Тобто, чим більше ти навчаєшся, тим більше розумієш, що насправді дуже мало що знаєш і тобі є куди рости. Лише дурень може зі стопроцентною впевненістю сказати, що він вже все знає. У розумної людини завжди будуть сумніви, що вона ще мало знає і вміє, що можна краще, що можна більше і так далі. Я більше п'яти років займаюся інфобізнесом. Я прочитав купу різних книжок, пройшов купу різних курсів по інфобізнесу, перепробував купу різних речей, протестував купу різних гіпотез в інфобізнесі, і я не можу назвати себе гуру інфобізнеса, якимсь дуже крутим експертом. Я теж інколи відчуваю на собі вплив синдрому самозванця, бо я знаю, що я багато чого ще не знаю і не вмію, і що мені ще слід багато чому вчитися. Але я також знаю, що це не привід не займатися інфобізнесом. Це не привід вважати себе недостойним. Завжди будуть люди, які знають і вміють більше, ніж ви. Незалежно від того, наскільки ви круті в своїй темі і як багато ви знаєте і вмієте. Але й завжди буде багато людей, які будуть знати і вміти менше, ніж ви. І ви можете і маєте право навчати цих людей. В трансерфінгу реальності є чудова цитата, яку я хочу вам зараз озвучити.
Як правило, люди вважають, що слава, гроші чи влада – це тільки для обраних. Хто ж їх обирає, цих обраних? Насамперед, вони самі, а потім вже всі інші. До чого я це вам зараз зачитав? До того, що ви самі вирішуєте, достойні ви чогось чи ні, достойні ви когось чомусь навчати чи ні. Тільки ви і ніхто інший. Ще одна важлива думка, яку я хочу до вас донести. Зараз завдяки інтернету ми можемо дуже швидко і легко отримати інформацію на будь-яку тему. Але якби справа була тільки в інформації, то всі люди вже були б багаті, здорові і щасливі. Але це не так. Людині треба почути якусь інформацію багато разів від різних людей, щоб в якийсь момент вона змогла зловити той самий інсайт і змогла скористатися цією інформацією. І хороша новина заключається в тому, що для деяких людей ви можете стати тією людиною, завдяки якій вони не просто щось почують, а й зрозуміють ці речі, зловлять той самий інсайт. Навіть якщо ви не будете якимось супергуру і не будете знати все в своїй темі. Навіть якщо ви будете розповідати їм про ті речі, про які вони і так вже багато разів чули. Але ваша подача, ваш посил, ваша манера чи ваша енергетика дозволять цим людям нарешті отримати користь від цих знань. І це має вас надихати. І останній важливий момент, перш ніж я перейду до рекомендацій. Є три етапи навчання. Перший етап – ви навчаєтесь самі. Другий етап – ви практикуєте отримані знання. І третій етап – ви навчаєте інших людей тому, що самі дізнались. Третій етап – він дуже потужний, тому що коли ви починаєте навчати інших людей, то ви починаєте ще краще розбиратися в своїй темі, ще більше прокачуєте себе і стаєте ще крутішим експертом. Так це працює. Тому ви можете і мусите навчати інших людей тим речам, які ви знаєте і вмієте. Бо це третій дуже важливий етап вашого власного навчання. Ну і наостанок я хочу дати вам декілька корисних рекомендацій, як боротися з синдромом самозванця. Порада номер один. Повірте в себе і в свої власні здібності. Прийміть за аксіому той факт, що ви унікальна особистість з унікальним досвідом, з унікальними знаннями, з унікальними здібностями, з унікальною енергетикою і, що найважливіше, унікальною душею. І разом ваша душа і ваш розум здатні на все.
А те, що ви чогось сьогодні не знаєте і не вмієте, це не значить, що ви цього не дізнаєтесь і не навчитесь завтра. І це ніяким чином не забороняє вам навчати людей тому, що ви знаєте і вмієте сьогодні. Порада номер два. Дайте самі собі право займатися тим, чим ви займаєтесь, і навчати інших людей. Ви і тільки ви можете дати собі таке право, ніхто інший. Ніхто інший не може вам його дати або забрати. Порада номер три. Постійно навчайтеся. Постійне навчання підвищить вашу компетентність та впевненість в собі, а також дасть відчуття того, що ви заслуговуєте на свої успіхи. Візьміть собі за правило постійно навчатись у тих, хто знає більше вас, і навчати тих, хто знає менше вас. Це чудова схема для розвитку і чудові ліки від синдрому самозванця. Бо при такому підході ви будете впевнені, що вже сьогодні можете приносити користь людям, а завтра ви можете стати ще кращими. Нехай вас зігріває та думка, що для когось ви можете стати тією людиною, завдяки якій у них нарешті відбудеться те саме прозріння, і вони нарешті зможуть отримати користь від певної інформації. Порада номер чотири. Знайдіть або створіть свій центр підтримки. Станьте учасником якоїсь спільноти інфобізнесменів, де ви зможете отримувати підтримку від колег. Або створіть якусь свою власну невеличку спільноту інфобізнесменів в інтернеті, які будуть підтримувати один одного. Нехай у вас буде місце в інтернеті, якийсь там чат в Телеграмі чи в Вайбері, або якась закрита група в Фейсбуці, де ви будете збиратись з цими інфобізнесменами і де ви зможете отримувати підтримку і допомагати один одному. Порада номер п'ять. Заведіть собі щоденник з подяками і записуйте в нього всі свої досягнення, навіть дуже маленькі. Записуйте в нього всі компліменти, які ви отримуєте, та позитивні відгуки, які ви отримуєте від інших людей. А потім заведіть собі звичку періодично переглядати цей щоденник, особливо в моменти, коли відчуваєте ознаки синдрому самозванця. Цей щоденник буде нагадувати вам про ваші минулі досягнення і успіхи та підтримувати вашу віру в себе. Ну і наостанок я хочу сказати вам дещо дуже важливе. Почуйте мене зараз і прийміть те, що я вам скажу, нормально і з розумінням. Незалежно від того, скільки ви вже знаєте і вмієте, наскільки ви круті, ви все одно періодично будете відчувати себе самозванцем. І це нормально. Сприймайте це нормально як частину життя.
Купа інших експертів, інфобізнесменів, коучів, консультантів теж регулярно це відчувають. Але це не повинно вас зупиняти. Вам треба продовжувати навчати інших людей, бо це частина вашого власного навчання. Це ще один етап вашого розвитку як експерта в своїй темі. І вам не треба відмовлятися від цього етапу через якийсь дурнуватий синдром, який буде інколи у вас виникати. В інтернеті знайдеться купа людей, які будуть вас критикувати і ставити під сумнів ваш професіоналізм. Але і це нормально, це, це теж частина життя і вашого розвитку. Бо не критикують лише тих, хто взагалі нічого не робить. Вам не треба бути ідеальним, бо ніхто не ідеальний. І ваші намагання всім угодити і досягти ідеальності тільки будуть підживлювати синдром самозванця. Сприймайте свої помилки як можливості для навчання. І не бійтеся їх робити, адже вони можуть бути цінними життєвими уроками. Сподіваюсь, що мої думки і мої поради допоможуть вам побороти синдром самозванця. Або хоча б допоможуть вам простіше до нього відноситись і не придавати йому занадто великого значення. Буду дуже вдячний за ваш лайк і коментар під цим відео. І з радістю відповім на ваші питання, якщо вони є. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!